Хто ж то може знати? Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Добрий вечір, люди добрі. Ми з Галичини. Ми йдемо по всій Україні, дочки і сини. Ми прийшли до вас вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро вас вітає, щастя, радості, любові Він вам з неба посилає. Тому звичаї свої ви не забувайте. Разом з нами до вертепу ви сьогодні завітайте. Колядуємо разом всі, весело співаємо і рожденого Ісуса повік прославляємо.
Так темно стало на землі, горів вогонь, на соні вівці осідала тиша, а ми сиділи усторонь, у темряву дивлялися пильніше.
Різдвяна ніч, урочисто світять зорі, радіє небо, ангели летять над нашою землею у просторі. Святу новину людям всім вістять.
За вікнами морози, сніги січе, зима світ одягнула білі шати, і лється сяйво радості з очей, Ісуса породила Діва Мати.
Сніги дороги мрії сині, святиться звіздами Різдво. Блаженні ті, що з нами нині. Прийшов, прийшов на землю Бог.
Тож колядуймо, колядуймо, у сопілки дужче дуймо, і на свій різдвяний спів не жаліймо голосів.
О, Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж викляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий, поміж викляти, спочив на сіні Бог необ'ятий.
Це наша пісня, пісня про Бога, йдіть до вертепу, ваша дорога.
Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу і хатку щиро вклоніться.
Ми, Романи, Романички, красти чай нас із маличку. Хоч могли ми свято жить, грать, співать і не грішить. Ми веселі, як народ, коні гарні в нас пород.
Коні гарні в нас пород.
Постійно кочуємо, ну та й трохи в полі ночуємо. Усе вмію, усе знаю, буйні хмари розганяю.
Ти циганка файна, але бачу, господар тут ліпший.
Слава маєш!
Ай, красивий ти господар! А що ти дивишся на мене, як кіт на сметану? Що думає, обманювати його я стану? Як візьму я карти в руки, все, що хочеш, розкажу. Я за доляри зелені всім надійно послужу. Послух твій знайти зумію, тільки не скупий же ти. Як здавна уже ведеться, ручка все ж таки позолоти.
Колядую, колядую, смак горілки носом чую. Наливайте по сто грам, буде щастя вам і нам.
Ой, дурна циганка все п'є да й п'є. Сидить якось циганка темненької ночки, ну до дна вибирає чужі огірочки, та все собі промовляє: блисни, Боже, блисни, а господар їй ззаду, як вилами свисне.
О!
О, всім господарям привіт! Ми не виділи сто літ, тільки краму я привіз, що тріщить по швам мій віз.
Чуєш, мошку, як романтично пахне ковбаса, і помідори густо зашарілись, а у пляшечці так тихо, як роса, горілочка домашня причаїлась, і сало ніжно зваблює тільцем, і хліб наставив загорілу спину.
Ой. Ого.
Якщо ти мрієш, коли ти бачиш це, то чому ти не любиш Україну?
То ми Україну не любимо. Чуєте, люди, що каже? Що ми жиди та й Україну не любимо. Бреше, на кожнім кроці бреше. Зараз я вам у віршика розкажу. Почекайте. Щедрик, ведрик, щедрівочка, ішов Ірод на виручку. Та коли призначили йому спецкруїз е, на Колиму. Е, смик направо, там бендерик, та не трохи, а до холєри. І поквапив він е, до чорта. Каже чорт е, такі слова. І рудяку на гіляку. Той проснувся з переляку, геть із тим проклятим сном. Глянь, а у нього за вікном жовте сонце й синє небо. Так тому козлу і треба. Ще й прапори жовто-сині, е, крики «Слава Україні!»
Та я вас прошу, оті жиди тільки брехати вміють, а ось циганка Аза таке ж господарю набажає.
Правда?
От я зараз правду всю розкажу, давайте Іван. Значить, бачу, бачу.
Бачу, бачу, прища на чолі бачу.
Та йди геть звідси. Давайте Значить, бачу, бачу, гуляє господар по Москві.
Ого.
І бачу, бачу, пам'ятник Бандері, і величний тризуб на Кремлі, і синьо-жовтий стяг веселі.
Ой, такі цигани всі ворожуть, луплять грошики як можуть.
Зі смітника щось все шукають, якщо вкрасти добре знають.
Знаю, знаю.
А чума, які жабенята вірить, чим земля багата.
І невмивані пахучі, наче ті старі онучі.
Ой, з тими криками.
Що, стара? Красива стала, морду ботокс закачала.
А в тебе чоловік паскуда, ага.
Ой, вай, вай, я в тебе що, з Голлівуда?
Ще раз ляпнеш щось про жида, буде з тебе лобода.
А ти подивись!
А ну пить кидайте!
Алкоголіки в останні!
П'ющий хлоп, то є біда.
А що то вже випити не можна?
Усе може статися. Машина може зіпсувати, коханка може розлюбити, та пити кинути, о Боже, на цьому не бувати. Горілка нам як рідна мати,
Горілка нам як рідна мати, тож заявляємо відкрито. Пили, п'єм, та й будем пити. Тож даю всім настанову, налити вщент і випить знову.
налити вщент і випити.
Ей, цигани сюди, припиніть танцювати, Ірод цар іде сюди, усім струнко поставати.
Не дадуть потанцювати.
Я Ірод цар, владика над царями, тремтять народи у мене під ногами. Один я, єдиний з великих царів, безмежна влада на віки віків.
О, Іроде царю, прийми мої вісті, послухай, що діється в славному місті. Сьогодні вночі там родилась дитина, і люди вітають нім Божого сина.
Цю дитину вбити мушу, а за це віддам хоч душу.
Отут же чую грішну душу, її з собою взяти в пекло мушу. Кого я бачу? Знову, царю, у нас перетнулися шляхи. Скажи, що хочеш, владарю, видать, прийдеться разом ти.
Слухай, ти, нечиста тут, новину, яку несуть, новина не молода. Народився новий цар, мене з трону хоче зняти, щоб самому царювати. Скажи мені, нечиста, правду чи ні, то конкуренцію створить мені, престол відбере, назветься царем.
Ти Ірод, цар на увесь Вифлеєм, ти Ірод, ти цар, письменник, поет, помічник, оратор, авторитет. І велич твоя досягла вже до хмари, і люди про тебе пишуть мемуари. Та ти взагалі велика цяця, і всі кругом тебе бояться. Та народилося дитя цієї ночі, і увесь твій царю нарід поклонитись йому хоче.
Царю Іроде, мій пане, я, здається, маю план. Може, трошки прибрехати, щоб людей всіх налякати. Скажем, ніби той хлопчина грізний ворог. А причина, що весь світ тепер страждає, бо біда від нього сяє. А батьки його вельможі, що живуть на чужі гроші. Скажем, зірка та фальшивка, звичайнісінька наживка. Приведемо свідків до двору, щоб підтвердили ту змову. Як не вірять, хай бояться, щоб не сміли захищатися. Гроші тим, хто нам піде, а хто проти, враз впаде. І пліткарку ми знайдемо, чутки ми світом розженемо. Люди скажуть, то біда, не дитя, а сатана. Тільки що ж тепер з дитиною зробити, чи сховати, чи згубити, щоб і сліду не лишити.
Тихо будь, і жиди срулю, потім раз почетвертую.
Нерозумний схаменися, проти Бога не борися, зла собі не замишляй, бо навіки втратиш рай. Ти дивись, прилетіло прям з неба, прям на крилах.
Та крила вимахає таке біле, ще й літає. А хто зна, що то ангел? Може, то який шахрай собі крила прищепило, та й світ дурить. Ай-яй-яй.
Є ти лукавий, знає світ, що ти неправий, ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити, кару Божу я силаю, смерть на тебе посилаю.
Держави можу порох розтерти, нічого не боюсь, навіть смерті.
Що задумав ти лукавий, вигубити люд весь правий? Зупинись, пекельний ірод, досить вже нещасних сиріт. За наказом з уст твоїх я дітей косила всіх і прийшла до тебе в хату на той світ тебе забрати.
Перестань пощекувати, хто впустив тебе до хати. Ходять різні волоцюги, всі щось просять ледацюги.
Я тобі не волоцюга, я тобі як матір друга. Я прийшла тебе забрати і життя твоє прервати. Тож приготуйся до коси і прощення не проси.
Ох, важкий же Ірод клятий, поможи же мошку, брате.
Ой ні, в мене грижа, сама тебе до своєї сочини.
Віру, віру, церква спокій, що настало у світі спокій. Бог все бачить і все знає, випадковості немає. Він прислав нам свого сина, що зцілилася країна.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати, ми прожили. Війни, грати, заслання, Сибір, майдани, та наш рід не перестане, доки у родині скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері.
Тож нехай у всьому домі буде мир і ласки повні. Бог вам завжди допоможе, вірте в диво.
Дай вам Боже! Хай Бог дасть тепла родині, миру й злагоди країні, і відверне діло вороже, щастя й долі. Дай вам Боже!
Дай вам Бога добра й достатку, хай усе буде в порядку. Вірте в щире і в хороше, повні клуні. Дай вам Боже!
Щоб вам в радості жилося, і хотілося, і моглося, було з ким і було де, і не застукали ніде.
Щоб євро було сховане в коморі, щоб сало рохкало у дворі, у хаті з мрамору камін, та й басейн хоча б один.
Щоб гідромасажер з джакузі, щоб Хеннесі бовталося у пузі.
Здоров'я і сили у новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці, щоб ваша робота не дала вам вмерти, а всіх годувала до самої смерті.
Щоб у успіхи зростання були сили для кохання, в бізнесі менше риску, вщент нормального вам тиску.
От прийшов вже час прощатись, добрі люди, хай коляда у вашім домі завжди гучно буде. Ще раз сердечно вас вітаємо з Різдвом Христовим. Хай щастя в вашім домі квітне вінком калиновим.
Христос ся рождає!
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла,
Над вертепом звізда ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога й повився, як чоловік з пеленами у Бога й повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя вихваляють, на колінця припадають, царя вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всему господарю, даруй літа щасливі всему господарю, дай нам в мирі жити і тебе любити, а по смерті із тобою повік віком жити, а по смерті із тобою повік віком жити.
Христос ся рождає!